Вітаю вас на платформі ВіСтаді. Після реєстрації вам потрібна точка доступу до вашої школи, з якої є можливість потрапити в особистий кабінет та переглянути опубліковані курси. А якщо у вас налаштована онлайн-оплата, ваші клієнти можуть купувати та одразу отримувати доступ до вашого курсу. Є три варіанти публічного сайту. Стандартний публічний сайт вашої школи, який генерується автоматично після реєстрації. Персональний веб-сайт, який створюється в конструкторі сайтів ВіСтаді. Також ми пропонуємо вам варіант без публічного сайту, а саме пряме посилання на особистий кабінет. Публічний сайт доступний за посиланням, яке ви вказали при реєстрації. Це посилання можливо відредагувати в налаштуваннях. Якщо ви налаштовуєте персональний сайт в конструкторі сайтів ВіСтаді, ви маєте можливість закріпити власну доменну адресу. Стандартний публічний сайт має головну сторінку із переліком опублікованих курсів, а також окремих лендінг-сторінок на кожний курс. Які переваги стандартного публічного сайту? Одразу після реєстрації та публікації першого курсу у вас є посадковий майданчик для ведення продажів ваших курсів. Ви вже можете направляти вашу рекламу та залучати нових студентів, а також використовувати контактну форму для лідогенерації, тобто базовий набір інструментів для продажу. Персональний веб-сайт можливо створити в конструкторі сайту ВіСтаді. Для цього перейдіть в особистий кабінет, вкладинку «Сайт». Детально про конструктор сайтів ви можете дізнатись в окремих навчальних відеоматеріалах. Які переваги сайту, створеного в конструкторі сайту ВіСтаді? У вас є можливість створення повноцінного сайту із персональним дизайном, з якого ви зможете продавати курси та набирати ваші ліди. Продажі автоматизовано, тобто одразу після купівлі курсу студент отримує доступ до ваших матеріалів. Ви не втрачаєте додатково гроші на хостинг сайту, адже це все включено в тарифи ВіСтаді. Вам не потрібно налаштовувати складні інтеграційні системи сайту для онлайн-оплати і надання автоматичного доступу до курсів після оплати. Чи можливо користуватись платформою без публічного сайту? Якщо у вас існує свій сайт, продажі курсів відбуваються в іншому місці і вам не потрібен публічний сайт, ви можете його відключити. Для цього перейдіть в загальні налаштування в особистому кабінеті і деактивуйте публічний сайт. Посилання на вашу школу буде автоматично переадресовуватись на особистий кабінет. При цьому ви й надалі зможете користуватись прямими інтеграційними посиланнями реєстрації на курси. Ви можете їх знайти в налаштуваннях курсу. Долучайтесь до спільноти ВіСтаді, заробляйте на продажі курсів. У нас кращі тарифи з максимальними можливостями. ВіСтаді чекає саме на тебе.